Нескінченний онлайн та мультиплеєр в наступному Hogwarts Legacy 2 на Unreal Engine 5. Вітаю всіх! Незважаючи на те, що Hogwarts Спадщина вийшов 10 лютого 2023 року, гра популярна та продовжує заманювати нових чарівників з усього світу. Сьогодні я розповім про найсвіжіші новини та чутки майбутнього сиквелу Hogwarts Legacy, а також Гоґвортсу, в який ми вже пограли. Усім приємного перегляду! Полетіли! Перше, що шумить і не заспокоюється, це Hogwarts Legacy на Unreal Engine 5. Про це я вже робив шортс, подивіться на каналі. Голова відділу ігор Warner Bros. Нещодавно зробив заяву про те, що компанія більше спирається на живі сервіси, безкоштовні ігри та мобільні ігри, а не на однокористувацькі консольні ігри. Цей зсув у фокусі компанії може вплинути на майбутнє популярних ігор від Warner Bros., включаючи продовження Hogwarts Legacy на Unreal Engine 5. Розробники можуть зробити онлайн-гру Hogwarts Legacy, де ми з вами зможемо жити, працювати, будувати та грати разом постійно. Але, з іншого боку, це дуже великий ризик. Це може як погано, так і добре вплинути на компанію та її репутацію. Неоднозначний хід, я б так сказав. Якщо ви не хочете довго чекати на продовження Гоґвортсу, то вже дуже скоро, 8 та 9 червня, ви можете відчути магічну атмосферу та приємно провести час разом з друзями в костюмах чарівників на фестивалі FanCon в Києві. Це мікс світів і культур від класики жанрів до сьогодення.
Кожен з вас може прийняти участь у косплей-дефіле.
Побачити презентацію розробників ігор.
Пройтись по алеї художників.
Придбати круті комікси або просто пірнути з головою в улюблене хобі. Я також там буду, тому давайте зустрінемось. Тим часом гравці зібрали 5 тисяч підписів до петиції про продовження однокористувацької гри та не допустити, щоб це був live-сервіс. Занепокоєння гравців полягає в тому, щоб гра не перетворилася на донатну, де ми будемо купляти аксесуари та інші речі за свої власні кошти. Але є й гарні сторони. Це те, що ми будемо грати разом в мультиплеєр. Окрім live-сервісу та п'ятого Unreal, Hogwarts Legacy продали в кількості 24 мільйонів копій менш ніж за рік. Через велику підтримку проєкту розробники цього літа випустять невелике оновлення для гри, як подяку гравцям. За словами ком'юніті-менеджера Чендлера Вуда з компанії Avalanche Software, оновлення не буде масштабним. Відомо лише те, що воно додасть ексклюзивний контент, що був доступний з моменту виходу гри на PlayStation, на інші платформи. Як ви дивитеся на те, щоб до нової гри Hogwarts Legacy додали систему Nemesis, запатентовану Warner Bros.?
Ця система представляє ієрархію, що розвивається, вороги та союзники, яких або підвищують, або знижують у ранзі. Наприклад, цю систему можна додати до Гоґвортсу, щоб показати, які студенти заробляють більше балів у своєму будинку. Таким чином з'явиться конкурування і рейтинги між факультетами, а в свою чергу це додасть можливість відкрити квідіч для гри і розбавити геймплей. Тим, хто любить Nintendo Switch, сподобаються чутки про те, що в майбутньому вийде нова версія Nintendo Switch, яка, можливо, буде мати DLSS Nvidia та в цілому буде продуктивніше для запуску таких ігор, як та ж Hogwarts Legacy. Майте це на увазі і слідкуйте за новинами Nintendo. Кожного дня гравці відкривають для себе нові деталі у грі. Один такий знайшов у Хогсміді магазин із цікавим трюком. Він має три двері. Кожна з них веде у змінене приміщення. Невеличка деталь, яка дійсно підходить для магічного світу Hogwarts Legacy. Чи не так? Більше свіжих новин по Гоґвортсу немає. Я розповів найцікавіші, що можуть вам сподобатися і підбадьорити в очікуванні нового магічного проєкту від Warner Bros. Буду слідкувати за свіженьким та обов'язково попереджу вас, якщо щось з'явиться. Підпишіться на канал та поставте лайк. Ми впевнено рухаємося до відмітків 20 тисяч підписників, і це величезна мотивація для мене робити відео частіше. Якщо любите короткі ролики, на каналі виходять шортс та є TikTok. Посилання є в описі під відео чи в описі самого каналу YouTube. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео!